Любі малята, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми сьогодні познайомимося з цифрою шість та дією віднімання. Зараз ми бачимо з вами перед собою картинку. Зверніть увагу на стрілочку, яка нам показує п'ять червоних крапочок. Якщо до п'яти червоних крапочок додати ще одну червону крапочку, яке число ми отримаємо? Ми отримаємо з вами число шість. Зверніть увагу на лінійку, ми на ній бачимо цифри. Скажіть, які сусіди у цифри шість? У цифри шість сусіди п'ять та сім. Молодці! А тепер зверніть увагу, скільки всього тваринок ви бачите внизу. Всього ми побачили шість тваринок, молодці. І ці шість тваринок у нас позначаються цифрою та числом шість. Внизу ми з вами бачимо цифру шість. Знайдіть кількість предметів, яка буде відповідати цифрі шість з правої сторони. З правої сторони ми з вами бачимо цифру шість, так? Інші є цифри, але нам саме шість потрібно. А з лівої сторони предмети. Знайдіть ту кількість предметів, яка позначається цифрою шість. Знайдіть на картинці цифру шість та скажіть, якого вона кольору. Ми з вами вирушаємо далі. І ось до нас завітав знак «відняти». Коли відбувається дія віднімання, то від більшого числа віднімають менше. І у нас отримується не більше число, а менше. Тому я пропоную зараз разом зі мною розв'язати приклади. Було чотири ананаси. Від них забрали два. Скільки залишилося ананасів? чотири відняти два дорівнює. Було дві полуниці. Від них забрали одну полуницю. Скільки залишилось полуниць? два відняти один дорівнює.
Було чотири яблука. Від них забрали три. Скільки залишилось яблук? чотири відняти три дорівнює. Було десять кульок. Від них забрали три. Скільки залишилося кульок? десять відняти три дорівнює. Було сім кульок. Від них забрали чотири кульки. Скільки залишилося кульок? сім відняти чотири дорівнює. Було чотири кульки. Від них забрали три. Скільки залишилося кульок? чотири відняти три дорівнює. Було три полуниці. Від них забрали одну полуницю. Скільки залишилося полуниць? три відняти один дорівнює. Було дев'ять яблук. Забрали п'ять яблук. Скільки залишилося яблук? дев'ять відняти п'ять дорівнює. Було шість гарбузів. Від них забрали три. Скільки залишилося гарбузів? шість відняти три дорівнює. Було п'ять огірків. Від них забрали три огірка. Скільки залишилось огірків? п'ять відняти три дорівнює. Ось наше заняття підійшло до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, що сьогодні ми робили. Так, ми познайомилися з числом та цифрою шість, знаком віднімання мінус та розв'язували приклади на віднімання. Молодці! До нових зустрічей!